Всім привіт! Сьогодні знову хочу пересадити разом з вами кілька рослинок і також трошки поговорити на тему коренів і кореневої системи. Тому що дивляться мої відео, бачать кореневу систему моїх рослин і якісь такі питання, типу, у чому ваш секрет, що ви робите для отримання такої кореневої системи, або там, який ви торф використовуєте. Якось у людей склалось таке враження, що <laughs> або людина щось таке дуже таємне робить, так, ну я в тому числі, якісь там має свої секрети і, і щось там таке нікому не видає своїх таємниць, або ж у людини просто якийсь супернеймовірний торф, який зробить усе за вас. Насправді, скажімо так, щоб вирости гарну, виростити гарну кореневу систему рослинок, треба забезпечити низку умов, розумієте, не, не один торф. Так, дійсно, субстрат грає величезне значення, ось, але потрібно, власне, щоб всі умови були сприятливими, сприятливими для росту і розвитку рослинок. Тому давайте будемо з вами пересаджувати і паралельно розмовляти на цю тему. І так, сто п'ятсот запитань про торф. <laughs> Для дорослих використовую Дюпрета Profi Mix два. Вже неодноразово про це говорила. Іноді додаю перліт, зараз його в мене немає, буквально оце капелька, що в мене лишилася, я його додала. Взагалі перліт можна додавати, можна не додавати. Його функція в торфі в основному це отримання вологи. Розрихлення як такого в торфі в принципі не потрібно, тому що торф і так доволі такий ось рихлий субстрат, тим більше мікси вже, які йдуть не для розсади, так, не, не там, наприклад, Класман Т С один, це йде рецептура для розсади, тобто до п'яти міліметрів його якби фракція. Так? Для цього ж торфу фракція вже йде, здається, до двадцяти міліметрів, тобто можуть попадатися волокна і кусочки, такі ось не перепрівші рослинних решток до п'ятдесяти, до двадцяти, вибачаюсь, міліметрів, тобто до двох сантиметрів. Тому він і так рихлий, він не комкується, він, ну так скажімо, не, не осідає, він доволі рихлий, тому тут перліт виконує лише функцію якби вологоутримання, тобто він вбирає в себе вологу і додатково дозволяє певний час рослинку, ну, довше якби не поливати. Тобто влітку я його додаю виключно через це. Взимку його додавати можна і не додавати, тому що і так, скажімо так, прохолодно і в більшості приміщень, і ви часто не поливаєте. Пересадити я сьогодні хочу дві молодих рослинки. Це ось мій дубль Шик Забава. Ось такі ось. Це живець, здається, грудневого вкорінення. Зараз у нас чотирнадцяте січня. Ну, тобто йому десь орієнтовно півтора місяця від вкорінення, горщик нуль цілих п'ять десятих літра. Він має ось таку ось кореневу систему.
Для, скажімо так, живців і першої перевалки цих живців, так, з двохсотграмового стаканчика, я використовую Класман Т С один. Уже в кожному <laughs> відео це говорю, але ще будуть питання, тому повторюю. Нічого більш не додаю, інколи поливаю ізабіоном. Але, розумієте, суть <laughs> не в торфі, в класмані, наприклад, і не в ізабіоні. Суть в тому, які у вас умови. Тому що от недавно я отримала доволі дорогий сорт, один з, одний, один з найдорожчих в моїй колекції. Знаю, що людина, в якої я його купувала, теж використовує класман. Але корінці були, ну, абсолютно не такі, які вони ростуть у мене. І це не тому, що я якось себе хвалю, справді. Просто, розумієте, для того, щоб гарно наростала коренева, потрібно тепло, потрібно максимум світла. Для живців дуже важливо, щоб тепло було знизу. У мене стоять стелажі, так, вони на полочках стоять, а знизу під стелажами лампи, які е, нижню полочку під тою гріють. Тобто таким чином виходить, що лампа нагріває верхню полочку, над якою вона висить, і е, ці ось рослинки стоять, якби коренева в теплі, і вона гарненько наростає. Дуже важливо цей торф не пресувати, тобто не треба отак от його е, сильно вжимати, щоб він пресувався. Потрібно, щоб було максимум повітря. Бачите, от видно, що він в мене рихлий такий. Тобто потрібен кисень також корінню, щоб воно розвивалося. Саме тому, якщо у вас якась важка земля, так не торф, і не, ну, не важливо навіть, що це класман, розумієте, а важлива його структура, те, що він дуже багатий повітрям, киснем. І якщо ви просто так берете якусь землю або якийсь такий дуже універсальний важкий ґрунт, і навіть його не пресувавши, він сам по собі важкий, і там не буде повітря, і ці корінці вони просто не будуть розвиватися. Якщо будуть розвиватися, то такі слабкі, тонкі і тому подібне. Тобто, скажімо так, не головне, який я торф використовую, я цим щиро ділюся, але я знаю, що навіть у класмані багато хто не може вирощувати, тому що така сукупність усіх умов, як освітлення, як температура, як уміння користуватись цим торфом, все воно впливає, скажімо так, на те, яку кореневу систему ви отримаєте. Ну, власне, давайте будемо пересаджувати нашу шик-забаву, а то ми з вами тільки теревенимо, так? Доволі недавно, до речі, мабуть, тижнів два тому я її з двохсотграмової стопочки пересадила сюди. І ось така ось у нас коренева система. Бачите, видно, що торф у мене рихлий. Бачите, скільки там повітря? Тобто не важливо навіть, що це класман, а важливо те, яка структура у вашого субстрату. Не беріть для пеларгонії важкі субстрати, і буде вам, як то кажуть, щастя. Так, беремо горщик. Так, де я горщик підготувала? Ось такий ось у мене горщик. Бачите, які класні дирочки.
Це сама робила в попередньому відео, можете глянути. Купила собі супер класний атрибут для того, щоб робити такі дирочки в горщиках, у яких його, їх немає, вірніше. Так, засипаю торф, дренаж я не ложу. Так, рослинку нашу поки поставимо. Це у мене, ой, боже, скажіть мені, як воно зветься. Ой, осмокот. Відео про добрива також знімала. Номер напишу, тому що знаю, будуть запитання. Саджу одразу в двохлітровий горщик, тому що шик забава, вона така гарненько росте, розростається. Я вже маю дорослу рослинку, теж ось недавно показувала цвітіння на каналі. Перше цвітіння під лампами, дуже гарний сорт української селекції. Так, тому, знаючи її потенціал і можливості, одразу її садимо двохлітровий. А взагалі я рекомендую вдвічі збільшувати горщик. Якщо ви тим більше ще не маєте досвіду, то не збільшуйте більше як удвічі, щоб не залити рослинку. Так, орієнтую і засипаю. Поки я не придумала, коли мені ставити ці всі горщики, що я оце у двохлітрові їх пересаджую. Бо посадити у відро то можна, як то кажуть, куди ж те відро поставить. Так, ну тут справа така нехитра, усі вміють таке робити. Так, торф у мене вологий, як і рослинки, так і це, в які я сажу. В даному випадку у мене він вологий. Тому не поливаємо кілька днів. Так, потім протираємо. Ось такі ось у нас вийшло чудо. Так, і це, власне, моя супердорога новинка. Це зірка водолія. Прийшла вона до мене з такою, ну, дуже слабенькою кореневою системою. Взагалі рослинка сама по собі була маленька, але коренева система була у ній, ну, дуже слабка. Тому я так спочатку думала навіть її пересадити у свій торф, але потім дізналася, що та людина теж використовує класман. Я зрозуміла, що проблема не в торфі, власне, а в умовах. І просто залишила рослинку в такому стані, як вона до мене прийшла, тобто в горшечку маленькому. Такий же горшечок, це йде нуль п'ятдесят п'ять літр, а той був триста тридцять, здається, літр. Ну, тобто такий самий, тільки менший. Я його залишила її і просто чекала, поки будуть, почнуть з'являтися такі ось молоденькі біленькі корінчики. Спостерігала, тому що для мене це сорт, скажімо так, новинка, я не знала, яка в нього коренева. У деяких сортів буває така, ну, доволі товста коренева система, оці ось білі корінчики, вони бувають товсті. У деяких сортів вони такі тонюсінькі, от, наприклад, Quantec Double Diamond, там просто такі, як, знаєте, ці, не знаю, як зветься, леска, да?
ті, що так на рибалку виходите, і така тонюсінька, прозора, і майже непомітно тих корінчиків. Тобто дуже залежить від сорту. І я не знала, чи це в того сорту такі повинні бути тоненькі корінчики, чи це, власне, проблема якась у догляді була. Тобто я її залишила, спостерігала, буквально через кілька днів побачила, що почали йти молоді корінчики, нормальні, біленькі такі ось, трошки тонші, можливо, чим у більшості інших сортів, але все-таки непогана коренева система. Я перевалила у горщик оцей ось нуль цілих п'ять десятих літр і вже нарощувала зараз ось такі ось корінчики у нас наросли, теж буквально за тижнів два. Кущик теж уже підріс, почав кущитися. Така ось. До речі, такий маленький відступ зроблю щодо кореневої системи і горщиків. Ймовірно, ви вже знаєте, так, що е, якщо пересаджувати живець, так, постійно от збільшувати йому об'єм, то починає наростати коренева система. Так, от був у мене в сто грамах, потім в триста грамах і тут уже чотириста сімдесят грам. Починає наростати коренева система у рослинки, а сам живець, він майже не розвивається. Тобто, якщо ви даєте більший об'єм, то основна, основний ріст направлений саме на ріст кореневої системи. Тоді ваша коренева система виглядає ось так ось. Тобто вона гарненька, вона розростається. Сам живець, він поки невеликий. Але особисто, коли я продаю, наприклад, живці, так, свої так, надлишки, то у мене основна ціль продати живці з хорошою кореневою системою. Тому що якщо буде хороша коренева, то верхівка дуже швидко наросте. Тому що бувають випадки, що живці, скажімо так, от самі по собі, наприклад, вони можуть бути великі. Ну, у даному випадку це не дуже такий показовий варіант, так, тому що це хороший живець, я його придбала, такий вже крупненький. Але придбала я його приблизно у такому розмірі, ну, можна сказати, без, без бутонів, так. Тільки це вже горщик чотириста сімдесят грам, а придбала я його у роз... в горщику триста тридцять грам. Тобто він уже давно просився пересадки, скажімо так, але коли рослинка знаходиться в маленькому горщику, її вже нема куди ростити корінчики, тоді вона починає нарощувати кущик. І багато хто просто звертає увагу не на, скажімо так, не на якість кореневої в першу чергу, а власне на те, щоб кущик був великий. І це не завжди є вірним. Тобто, ну, зазвичай воно, скажімо так, пов'язано одне з іншим. Тому що якщо гарний такий кущик наріс, я бачила, що це гарний кущик, то я розуміла, що навіть у маленькому стаканчику там хороша коренева. А буває, що там втикнуть, знаєте, такий ось величезний живець, а кореневої там ось тільки.
Тобто різні випадки бувають, тому завжди, навіть якщо маєте якийсь там, хочете купляти, так, такий ось маленький живець, а він знаходиться у великому горщику, і цей горщик повен коренів, тобто не, не то, що там просто великий горщик, а в ньому там коріннячка ось тільки. А ви бачите, що він, от як у даному випадку, наприклад, що тут видно, що горщик повністю освоєним корінням, і хоча сам череночок оцей невеличкий, то ви вже можете сміло його купувати, не боятися, тому що, маючи гарну кореневу, він дуже-дуже швидко піде вам у ріст. Ну і так, продовжу нашу зірочку водолія пересаджувати. Горщик півтори літри. Осмокот додаю. Осмокоту додаю трошечки, він у мене чисто для страхування. Все у відео про добрива, яке я знімала, я розповідала, як, чим, коли і для чого користуюсь. Так. Треба бути край обережними, тому що тут от, м, при основі у нього йдуть, бачите, от саме зелененькі маленькі брунічки, щоб не порушити їх. Так, бачите, ось така ось коренева. І знову ж таки, бачите, наскільки рихлий торф. Вона в мене полита. Ось така ось красунечка. Так, потрібно підняти красунечку, щоб не розламати, бо мало торфу насипала. Після пересадки потрібно бути вкрай обережним з поливом, тому що ви збільшили об'єм горщика, а коріння тут мало. Якщо будете давати надлишкову вологу, скажімо так, поки горщик не буде освоєний, тоді можете, скажімо так, призвести до так званого закисання ґрунту, так, він буде у вас псуватися, і рослинка просто не захоче туди пускати свої корінчики, тому що там буде болото. Все, таким ось чином. Теж нічого не пресую, ні для дорослих, ні для маленьких. Торф має бути рихлий. Ну, ось таким ось чином у нас вийшло. Все ставимо і, не знаю, кілька днів точно я поливати не буду, тому що і вона, ви бачили, ком абсолютно мокрий, і оцей торф вологий, в який я саджаю сьогодні, тому що я його попередньо намочила. Взагалі люблю сухий торф, але сьогодні вийшло так. Так, ну і останнім хочу пересадити свій Ельбрус. Обрізала його, він був у мене вже частково обрізаний. Сьогодні ще підрізала ось тут ось гілочки. Огляд його цвітіння, теж маю відео, напишу вам номер відео, де він у мене цвів, і також показувала кущик його, як виглядає, тобто повністю сортик, що з себе, скажімо так, що собою являє. Ось, От такий ось він у мене обрізаний. До речі, хтось з дівчаток запитував мене про відцвітання, тому що відомо, що білі сорти, скажімо так, мають таку погану репутацію грязного відцвітання, коли квіти коричневіють, так, при відцвітанні. Дуже хотіла показати вам дійсно, але так склались обставини, що якраз на вулиці був мороз, ми так гарненько топили в приміщенні, і вологість у мене тут у кімнаті, де знаходяться два стелажі з рослинами, так, тут не знаю, скільки навіть рослин, враховуючи живці. Ось, і плюс ще прання досушували тут на батареях, тобто була дуже висока вологість і висока температура, і в мене просто квіти почали псуватися. Тобто, знаєте, як влітку, коли велика вологість, коли постійно йдуть дощі, і на пеларгонії квіти суцвіття починають псуватись, так наче підгнивати. Така ось ситуація у мене була із суцвіттям Ельбрус, він у мене поцвів буквально, ну, може, днів чотири чи п'ять всього. Так, добре, що я <laughs> все-таки зазняла його на відео. Ось, тому будемо чекати вже літа і там дивитися дійсно повноцінне цвітіння. По-перше, не під лампами, а по-друге, вже там і е, кущик буде сформований, так, побачимо, які е, обсяги горщика йому потрібні, який він має потенціал. Ось, але взагалі поки що сортик для мене цей просто шикарний, дуже-дуже сподобався. І з біленьких це, ну, однозначно в фаворитах тепер у мене. У цьому горщику, це горщик один літр, він у мене вже давненько. Пересихає практично кожного дня своєю листовою масою, тому хочу його пересадити і заразом подивимося з вами кореневу систему. Я більш чим впевнена, що горщику, він уже в цьому горщику знаходиться десь, ну, певно, місяців п'ять, і давно він потребує пересадки, було видно, що йому мало місця. Тому я більш чим впевнена, що буде тут коренева не біленька, а вже така, скажімо так, ну не зіпсована, а вона буде коричнева, тобто вона буде більш як здерев'яніла, і це нормально. Пеларгонії дорослі мають таку, скажімо так, схиль... не схильність, так, це взагалі нормально для них, що вони з часом, їхнє коріння старіє, але від того, що воно старіє, воно, скажімо так, не перестає втрачати свою функцію. На тих корінцях старіших розгалужується, розвивається молоде коріння, яке, власне, і таке ось біленьке, маленьке, яке є всмоктуючим корінням, яке споживає всі ці поживні речовини. Тому зараз дістаємо наш Ельбрус з горщика і, власне, подивимося, як виглядає коренева система. Так, чому не люблю такі ось горщики? Тому що довго дійсно діставати. Взагалі дуже класно в технічних горщиках вирощувати, але, на жаль, немає таких, щоб мені подобалися, скажімо так, по своєму дизайну, не лише по функціональності. Так.
Ось, власне, коренева. Вона ще, скажімо так, не повністю коричнева, так? Але вже видно, що вона старіша, і це все є нормально. Кореневий ком сформований. Бачите, теж рихлий торф. І ось такі ось біленькі маленькі волоски, це всмоктуючі волоски. Бачите, справа в тому, що от дійсно він у мене пересихав. Я не встигала його вчасно поливати, і саме тому хочу дати йому більший об'єм. В більшому об'ємі, коли рослинка, скажімо так, буде постійно волога, не буде пересихати, ці ось корінчики вони не будуть старіти і коричневіти. Ось тому давайте, поїхали з пересадкою. Так, насмітила я знову. Так, торф, торф для дорослих той же. Додала, скажіть мені, трошки торфу і осмокот. Цей ось верх можна зняти, я його зніму прямо туди і горщик. Нічого такого страшного нема, вона в мене недавно в цьому горщичку знаходиться. Так, горщик збільшую вдвічі, тобто було в одному літрі, зараз ставлю в два літри. Я ось не пресую прям руками, ну дуже рідко, там, коли якісь дуже маленькі отвори, а так взагалі отак от постукала і все. Там потім при поливі, якщо ви будете поливати там по краю, ну, наприклад, перший раз, воно все одно у вас сядеться настільки, скільки воно має всістися. Тому дуже важливо не пресувати при пересадках ні дорослі пеларгонії, ні живці. Так вони у вас будуть краще розвиватись. І торф, субстрат, неважливо якої марки, обирайте просто рихлий. Так, ось такий ось у нас Ельбрус. Ставимо бірочку, щоб не загубився. Ну і все. Надіюсь, відео було вам корисне. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей! Бувайте!